Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України «Використання сервісів AhaSlides, Іnteracty, Studystack, «Вookwidgets», Knovio в освітній діяльності». Сьогодні третє заняття – використання сервісу Studystack. Для того, щоб працювати з цим сервісом, потрібно перейти за покликанням і зареєструватися. Рекомендую реєструватися через Google аккаунт. Тоді легше заходити і не вводити паролі. Далі натискаємо «Створити». Тут перекладач переклав «Створити новий стек», «Створити нову вправу». Додати назву, опис, налаштувати оці всі пункти, що ви хочете, чи створити випадкові підказки. Якщо ви хочете, щоб були підказки, поставте галочку. Якщо ви хочете, щоб хтось міг редагувати, то поставте цю галочку, якщо ні, зніміть. Дозвольте переглядати обов'язково, інакше не зможуть переглядати. Так, це в нас пункт налаштування. Так? Далі натискаємо «Зберегти». Коли ми переходимо на другу вкладочку, ми щойно були на оцій вкладочці налаштування. Саме в другій вкладці ми створюємо завдання. Це, наприклад, флеш-картки. Так? Ми створюємо, до речі, дуже класний сервіс, тобто ми один раз створюємо, а можемо використовувати з допомогою і різних вправ, так як і в WordWall, схоже. Тобто, ось, бачите, я написала дієслова, так, а тут я пропоную визначити, ну, на зворотній стороні буде доконаний чи недоконаний вид, час, минулий, теперішній, майбутній, перехідне чи не перехідне. Так, ну і от створили, скільки ви вважаєте за потрібне, і зберегли. Далі, коли ми переходимо на третю вкладку Slides, то ми що тут? Можна написати мітку і додати її, тобто, наприклад, там ЗНО чи п'ятий клас, ну, що ви захочете, і зберігаєте. Це не обов'язково, але можна це зробити. Далі, зайдіть у свій кабінет, оберіть створену вправу, так? І ось ми можемо що зробити? Поширити в соцмережах, надіслати на електронну пошту і додати в блог чи сайт. Отже, коли ми наведемо, зараз я покажу якось, бачите, Share, ми натискаємо, це буде покликання. Коли Embed, то це буде HTML-код для вбудування в блог, сайт. Так, ну і далі ми обираємо той вид вправи, через який ми хочемо виконати. Я вам продемонструю, так, тобто ми створили тільки флеш-картки, але можна виконати цю вправу по-різному, те, що запропонує.
Зараз ви бачите, як ми створюємо. Тобто, коли ми натиснули «Створити», ми перше налаштовуємо, так? Пишемо назву. Бачите, коли я вже це писала, то за замовчуванням підтягується «Зберегти». Я, в принципі, тільки назву і опис додаю і все. Далі. Коли ми переходимо в другу вкладку, там де дані, залиште все-таки англійську мову, щоб не було тут тоді перекручувань. Дуже часто спостерігається в сервісах, коли ми вмикаємо перекладач, то тоді зовсім не так, як ми писали, виходить у вправі. Отже, пишемо лицьову сторону і зворотну сторону флеш-картки. Можна запитання, відповідь, можна ключові слова. Я пишу зараз форми дієслів, зроблено, сказавши, написано, щастить. Так? І на зворотній стороні буде вказана конкретна форма дієслова. Нам потрібно обов'язково заповнити ось усі оці поля. Ви бачите, видалити не можна, але можна додати. Add blank, бачите, можна додати. От, бачите, ми додали і можемо далі дописувати інші слова. І так, ми можемо дописати дуже багато, скільки потрібно. Тепер ми починаємо писати відповіді, так? Я зараз промотаю мій відеозапис, і от уже я. Тобто ми можемо раз написати, а далі скопіювати. Ось, бачите, Ctrl-V. Якщо можемо вставити, можна написати. Так, перевіряємо обов'язково. Натискаємо «Зберегти». Тепер переходимо до, ну, можна до третьої вкладки, але я там нічого не роблю. Все. Ми можемо далі відразу запустити. От флеш-картки. Як це відбувається? Зроблена. І дитина, наприклад, відповіла. Дієприкметник. Значить, ми натискаємо тоді «No», або дитині пояснюємо. Написано безособове, а, наприклад, дитина відповіла інфінітив. Значить, тоді натискаємо «Don't know». І яка суть цієї вправи? Тобто, коли дитина помилилася, то вона має можливість ще раз пропрацювати ті флеш-картки, де була помилка, поки остаточно все неправильно буде. Ну, точніше, все буде правильно, так? І ми можемо цю ж вправу виконати з допомогою інших шаблонів, ось які ви бачите. Єдине, що я ніколи не використовую там, бачите, ось як онлайн-тест вийшло. Не використовую там, де ото висельниця, ну, це насильство, не розумію взагалі, хто таке створив. Таке є і в WordWall. Так, ось це теж дуже добре, бачите, підходить нам як тест. Саме генерує.
Так, обов'язково перевіряйте з телефона, з комп'ютера, бажано з іншого аккаунта, як працює ваша вправа, тому що з вашого аккаунта ви то можете зайти, а чи можуть зайти інші. Ви бачите, що зеленим показало правильну відповідь і написало 100%. Ось я можу вам показати в моєму кабінеті в іншому аккаунті є така вправа, як кульмінація. Так, натискаю кульмінація твору. І от лісова пісня. Діти відповідають. Перевіряємо. Духовна смерть мавки, перехід до Марища. Наприклад, діти відповіли правильно. Натискаємо No. Now знаємо. Кам'яний хрест, прощальний танок Івана з дружиною. Наприклад, помилилися, тоді don't know. Мойсей, смерть пророка. Наприклад, знають. Мартин Боруля. Відмова від дворянства, наприклад, щось помилилися, значить don't know. Ну, справа в тому, що я вже виконувала, значить, тут просто натискаєте Restart All Cards, і воно буде все спочатку. Наприклад, ось так, знає, наприклад, не знає, знає. Ну, і от давайте все тепер знає, щоб дійти до кінця, і потім ми можемо пропрацювати. Так, а тепер ми працюємо з картками, ті, в яких помилилися. Отже, ми натискаємо ось це. І ми зараз оці тільки пропрацьовуємо меланхолійний вальс, смерть Софії. Так, я щойно побачила тут ось російська буква. Зараз подивимося. Ні, в нас не, значить, там треба виправити. Зараз ми виправимо. Наприклад, уже дитина відповідає правильно. Так. Отже, повертаємося назад і заходимо кульмінація. Так, все-таки це воно тут і є. Так, пауза, Edit. Бачите, воно все тут відразу, не треба було й повертатися. Так, перекладач я не вмикаю. Ось, бачите, налаштування. Ось тут у нас будуть завдання. Так, ось у нас ця помилка. Меланхолійний. Більше нібито нічого нема. Зберегти. Все, воно збереглося. Тепер дивіться, наприклад, я хочу запустити це з допомогою квізу. Все, бачите? Обираємо так. Або, наприклад, ну, я навіть не ну, давайте тест. Ось так, бачите? Ну, це як воно згенерує. Тому це, наприклад, не дуже там підходить. Хоча можна, бачите, за кульмінацію визначити текст. Теж цікаво. Може бути, зараз глянемо, що це. Угу. Бачите, з пропуски, завдання з пропусками, а тоді ми себе перевіряємо. Теж цікаво. Далі, давайте інший тест.
Зараз ми повернемося до кабінету. Можна, в принципі, ось так натиснути, так? Угу. Studystack. Ключові слова. Ключові слова. Ну, пам'ятаєте, тут все так само, да? Орел, Кавказ, пекло, Енеїда. Тобто за ключовим словом треба дізнатися, який це твір. Так, ну якщо розпочати спочатку, то рестарт. Наприклад, виберемо ось такий. Ключові слова. Тобто теж встановлювати відповідність. Ну, спробуємо пекло, Енеїда. Хоп, а там пазлик, так? Груша, Кайдашева сім'я. Чудово, бачите? Так, добре. Далі спробуємо ось такі, якісь жучки. Ну, це сонячне затемнення, значить, це у нас повість минулих, ні, слово про похід Ігорів, значить, все-таки не підходить. Не підходить, бачите, тому що, ну, не те, що потрібно. Тому краще все-таки перед тим, як використовувати, тестуйте. Зараз глянемо, чи це нам підійде. Ні, це карта, це точно нам не підійде. Це що в нас? Ну, це те складати слова, якщо в нас підготовка до ЗНО, то нам це не потрібно. Зараз глянемо це тут. Це теж не підійде. Тобто, от те, що вам я показала, то найбільш цікаве. Ну, це так, для діток, але тут інші можуть бути завдання. От груша, тут є Кайдашева сім'я, так? Ну, зараз хочу перевірити, а ну, натискаємо Edit. Сонячне затемнення. Перевіримо. Може, там помилка просто. Ага. Це тут помилка. Через що воно там і показало. Отже, зберегти. Так, все. Цей момент. Далі, ось дивіться, ось цей. І тест. І отам можна ключові слова ми з вами. Це, так? Таблиця з пропусками, так, і десь іще було. Зараз глянемо тут. Ось, тобто це друге, бачите, там, де фігурки намальовані. Так, ну ось таким чином ми можемо створити і використовувати. Дякую вам за увагу, до зустрічі на наступному занятті.